У нас на обслуговування потрапила чудова е, доглянута автівка від крутого е, такого педантичного власника, який любить автомобілі, знає толк в автомобілях і е, цінує якість, яка була розроблена інженерами, і її підтримує. А ми зробимо все для того, щоб зробити максимально якісну роботу. Процес роботи все я вам покажу, розкажу, що будемо робити по даному транспортному засобу, але трошки такого, скажімо, А С М Р для любителів даної автівки. Трошки послухаємо. Так, кайф. Ну от, емоційна складова зашкалює. Тому хто любить ті автомобілі, а люблять їх дуже багато людей, поважає. Як ви думаєте, напишіть в коментарі, який двигун стоїть на даному транспортному засобі.